Звільнена зараз Херсонщина частково, маємо успіхи на Харківщині і от маємо також чимало, бачите, вже справ з колаборантами. Як визначити, колаборант людина чи не колаборант? За якими ознаками бачили люди там, десь там співпрацював, можливо, віз там якусь гуманітарку на бусі з літерами В або З. Хто такі колаборанти? Як ви їх бачите і як їх визначати?
А, ну, тут є два моменти. Перша сторона – це те, як визначають колаборантів або тих, хто співпрацював з окупантами, а наші, наші співгромадяни. І інша трошки картинка – це те, що передбачено колабораційна діяльність у кримінальному законодавстві України. Тобто усі наші співгромадяни, вони повідомляють до правоохоронних органів, і тут є не тільки Служба безпеки, а ще і поліцейські, вони повідомляють про тих осіб, які співпрацювали з окупантами. Співпрацювали в різний спосіб, і це може бути не тільки волонтерка з буквами В або З на борту автомобіля, а це ще може бути в тому числі і е, співпраця на рівні очолювання якихось, наприклад, окупаційних адміністрацій або е, дуже багато ще інших моментів, включаючи навіть викладання за російськими програмами в школах. Бо це так само передбачає відповідальність е, згідно нашого кримінального законодавства. Далі наші правоохоронні органи перевіряють в деталях індивідуальну діяльність кожного з тих, по кому вони отримали інформацію, і відповідно надають правову оцінку їхнім діям. І
Пане Володимире, ви з нами? Втрачаємо зв'язок. Знову ж таки, у нас проблеми з відключенням світла, як ви розумієте, і тому може бути у нас неякісний зв'язок. Перепрошуємо у глядачів за ці моменти, але ж то ми всі з вами люди, у нас у всіх одна енергетична мережа, користуємося ми нею і час від часу, бачите, є вимкнення, але пана Володимира ми зараз спробуємо відновити в нашому ефірі. Володимир Мартиненко з нами на зв'язку. Пане Володимире, ви тут? Ні, ще немає, мені кажуть. До речі, якщо ви маєте питання до пана Володимира і не лише до нього, будь ласка, надсилайте нам ваші повідомлення із запитаннями. От зараз, за останніми звістками, в Одесі працює П П О, триває проти, триває тривога, я перепрошую, я вже тут в цих
А, в той самий час щодо Одеси, то а, на одній з вулиць а, вибухнув газ, дві людини постраждало, помер кіт, але насправді це а, невідомо, чи відбувся цей вибух просто зараз, а, під час повітряної тривоги, чи це відбулося раніше.
будемо з'ясовувати. Тим часом пан Володимир вже з нами на зв'язку. Знову, я перепрошую ще раз у глядачів. Пане Володимире, ви нас чуєте?
так, чую, зараз добре чую.
Отже, продовжимо. З приводу колаборантів. Ви ем, зачепили законодавство. Я е, погоджуюсь, що треба от саме на законодавчому рівні визначити, хто ж такі колаборанти. Тому що треба нам ем, розділяти, є тонка межа. От, наприклад, є ті люди, які були або змушені піти співпрацювати, бо е, казали, я чув, я сам просто з міста Херсона, і є серед моїх знайомих ті, які казали, немає виходу, я лікар, я маю іти працювати, маю лікувати. Так, прийшли там до влади, окупували е, нашу лікарню, але ж то люди місцеві залишаються тут, вони вмирають. І я е, захищав е, клятву Гіппократа і хочу прийти, власне, і допомогти. Це індивідуальний один із випадків, як чинити от, е, на законодавчому рівні визначати колаборантів у такому випадку.
Я вам хочу сказати, що там цілий ряд статей кримінального законодавства наші законодавці прийняли, якими визначили е, діяльність таку, яку є колабораційною. І е, якщо ми зараз будемо розбирати аж дуже детально, то ми, ми будемо е, досить довго це обговорювати. Е, я вам скажу, там цілий перелік, включаючи, починаючи від співпраці, від проведення агітування, від співпраці на рівні виконання організаційних процесів, агітування, і включаючи в тому числі, вже, включаючи, включаючи в тому числі питання про викладання навіть у наших українських школах за програмами окупантів, за російськими програмами. Тобто там цілий ряд, цілий перелік. Я е, про що хотів би сказати? Я хотів би сказати, що це робота правоохоронців в деталях вже вивчити, що там відбувалося, і в деталях, е, в деталях надати правову оцінку. Як на мене, то нам треба ще розширяти трошки розуміння про колабораційну діяльність, бо наше суспільство вимагає цих процесів. Е, що я саме маю на увазі? У нас немає передбаченого законодавства, наприклад, відповідальності за те, що там люди е, досить радо зустрічали окупантів там в обійми, е, навіть на вулицях і так далі. І такі ж у нас люди є, давайте про це говорити прямо і правду. Тому е, треба ще коригувати, треба ще додати і треба ще е, визначати відповідальність за такі, в тому числі, дії, для того, щоб попередити і упередити, щоб в майбутнього це ніколи не відбувалося.
Ем, як себе поводити в такій ситуації, коли ти знаєш, що поряд живе колаборант, його наче вже перевіряли е, спецслужби, з ними мали якусь розмову, але ти знаєш, що він співпрацював, але ж то, можливо, там недостатньо було доказів. Що робити?
Дивіться, у нас після деокупації території у нас відбувається робота правоохоронців із мирним місцевим населенням, всі, які були під окупацією.
Ці, цю роботу виконують поліцейські, в тому числі чи в першу чергу. І тут треба оцю всю інформацію передати поліцейським в деталях максимально розказати, пояснити, чим же ця особа займалася. Тому е, я впевнений, що наші спецслужби досить якісно працюють для того, щоб все-таки визначити е, моменти, чи, чи людина здійснювала колабораційну діяльність.
Ну от головне з законодавством розібратися, аби люди не дійшли до самосуду, бо це питання зараз справді на часі.
Тут я з вами згоден, да, є таке питання.
От ще нам написав пан Волод... пан Дмитро, наш глядач телеканалу «Київ». Він хвилюється з приводу інциденту, який стався у Києво-Печерській лаврі, там, де дзвон пливе над Росією. От колаборант чи ні, запитання, от той священник, ті, хто співали.
Тут питання, тут питання, мабуть, е, це питання, воно взагалі е, ну, шокувало українське суспільство, мене воно теж шокувало, і ми навіть почали, почали думати і гадати, що з цим робити для того, щоб системно це питання прибрати. У нас, на превеликий жаль, є представники одної з релігійних конфесій, яка постійно займається таким розхитуванням ситуації, яка постійно займається якими-небудь речами, пов'язаними з прославлянням Росії, держави-агресора і так далі. І ми бачимо за результатами навіть роботи правоохоронців в дуже багатьох областях очільникам чи представникам цієї конфесії вручаються, вручаються підозри, і вони далі притягуються до відповідальності. Тому ситуація у Києво-Печерській лаврі, вона звичайно, що виходить за межі нормальності, як на мене, то відповідальність має бути достатньо жорстка. Я нагадаю, що Києво-Печерська лавра є державним музеєм, а от е, ті е, релігійні установи, які там знаходяться, вони знаходяться там на правах оренди. І е, я буду, не буду забігати дуже сильно наперед, але в мене, в принципі, питання про їх там знаходження, воно відкрите е, і відкрите достатньо давно. Тобто тут питання прийняття рішення про взагалі про їхнє там знаходження і питання рішення відносно, відносно їх знаходження в Україні чи заборони діяльності цієї організації як такої, але тут знову ж таки тут треба індивідуально підходити, індивідуально визначати відповідальність, тут колективно вона не може бути.
От, наскільки взагалі можливо нам там з часом внести законопроект заборони якраз Московського патріархату?
Можливо, я не бачу в тому ніяких абсолютно проблем. Я вам нагадаю, у нас була ситуація, наприклад, з Комуністичною партією України або з рядом інших пар- партійних організацій, які заборонені на рівні закону, які діяти в Україні не можуть. І я не думаю, що тут буде питання е, якесь відносно, відносно цієї релігійної організації, відносно Московського патріархату. Ну, тут це взагалі ніяка не проблема, я думаю, на рівні законодавства це може бути. Тут єдине питання, що в нас достатньо багато політиків е, верхнього, верхньої ланки, вони є прихожанами цієї якраз церкви, і тут питання відносно того, наскільки вони чітко розуміють всі ті загрози, які е, виходять із якраз із церкви Київського, вибачте, Московського патріархату.
Так, ну до політиків, прибічників Московського патріархату взагалі багато питань буде.
Хоча вони ж, вони ж, вони ж кажуть, що вони не московського. Алло?
Я кажу, до політиків, прибічників Московського патріархату там взагалі має бути дуже багато питань. Мені здається, вони з відомих нам партій, які вже заборонені в нашій країні. Я вам дуже дякую за наше включення. Сподіваємося на якомога швидше вирішення і цих надважливих питань, які дійсно стоять зараз на часі, на порядку денному фактично. Володимир Мартиненко був з нами на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ України дві тисячі п'ятнадцятого - двадцять першого років, доктор філософії у галузі права.